У мене син на війні поранений. І будуть його скоро виписувати, і нога в нього роздроблена. А як він буде ходити на восьмий поверх, він ще буде місяців 3 лікуватися.
Мікрорайон Левада, сьомий під'їзд багатоповерхівки по Вавілова 13/42. Вже п'ятий місяць тут не працює ліфт, скаржаться мешканці будинку.
Зараз війна йде, що треба ж як-то думати про хлопців, які приходять.
Не менш кричуща ситуація і у мешканки цього будинку пані Любові.
У мене син інвалід, от второї групи. Він не може спускатися. Я визивала йому скору, коли була тривога і була те саме, світа не було, в нього сахарний діабет. І коли йому сахар упав зовсім, в нього почались судороги, все. Коли я пішла в больницю, то немає ні номерів, нічого. І мені кажуть, чого ви його тоді не відправили в больницю? Говорю, а хто б мені, кажу, ліфт не робить, хто б мені його ніс з сьомого етажа, тим більше він був в комі.
Загалом, говорять жінки, п'ятеро чоловіків з їхнього під'їзду в ЗСУ. Один з них втратив на війні ногу. Потерпають через несправний ліфт і інші сусіди.
Я живу на восьмом поверсі. У меня очень болит спина. Спускаться и подниматься очень трудно.
Протягом 4 місяців люди зверталися в усі можливі служби, сподіваючись якнайшвидше вирішити проблему, але поки що безрезультатно.
Ми дзвонили туди, у диспетчерську, горжил, кругом. Спочатку вони робили, значить, казали, що це вас трос, це вас то, а потім почали кидати просто трубку.
Полтава лифты этот самое звонили и, ну, очень как важко.
І сказали, що це саме, це надовго буде ремонт, що у вас аварійний ліфт. Но прежде чим відключати ліфт, треба було хоч когось із мешканців позвати і сказати, відкіль ми знаємо, що там з ним случилося.
Вже у номер 2 нам пояснили, причина несправності ліфту – знос канатів.
Знос головних канатів. Це роботи поточного характеру, які повинні виконуватися за кошти додаткові. Це не входить в тариф. Будуть виділені кошти, то тоді будуть виконуватися роботи.
У цьогорічному міському бюджеті передбачена програма капітального ремонту ліфтів, говорить депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук, який опікується мікрорайоном Левада.
Керуючись, певно, що політичними амбіціями і забаганками, і вони не являють, програма була. Неодноразово депутатами Полтавської міської ради був розглянутий цей проект рішення на депутатських комісіях, куди цей проект рішення по ЖКХ, куди і входить програма по ремонту ліфтів у нашому місті. На даний час виділена сума фінансування 3 мільйони гривень, але, звісно, ці кошти недостатньо для того, щоб відремонтувати ці ліфти. Спочатку почнемо ми ремонтувати найбільш необхідні, Ці ліфти, і потім, після того, як буде кошти використані, ми дофінансуємо цю програму.
Питання ремонту ліфтів мають розглянути на наступній сесії Полтавської міської ради, проте її дату поки що не називають.